Вітаю, шановні аграрії, на найкращому аграрному каналі, на найкращому українському Ютубі. Чому е, найкращому? Тому що його дивитесь ви, найкращі аграрії. І ми прагнемо, щоб дійсно в цьому році ви були і прибутковими, і стабільними, і могли вкладати кошти з прибутку у розвиток ваших господарств. Друзі, задувають вітри, почався лютий місяць, передають вже зниження температури. Ну, такі коливання погодні вони й будуть. Січень був незвичайно теплим, побив усі рекорди за всі роки спостережень за температурами. Я сподіваюся, що і в лютому будуть отакі коливання, і також будуть рекорди. І ми недаремно виїхали на озиму пшеницю, яка слабо розвинута. Тобто вона була посіяна десь в кінці жовтня місяця. І в зв'язку з тим, що вже потім настали і більш низькі температури, вона на сьогоднішній день от має три листочки. І що необхідно, на що необхідно, друзі, звернути увагу от на таких посівах, особливо ті, можливо, в кого в фазі шильця, в кого в фазі два листочка, у кого в фазі три листочка з одним пагоном. Друзі, і це дуже важливо. Необхідно звернути увагу на такий фактор, е, дуже неприємний, як випирання рослин. Що це означає, друзі, випирання? Це коли коренева система, ну там, де сформувався вузол кущення, вони оголяються. Вони потім вивітрюються, потім втрачається волога, і рослина або може загинути повністю, або вона не буде нормально формувати вторинну кореневу систему. Тобто вже ми можемо втратити урожай. І це в основному відбувається, друзі, на більш слаборозвинутих посівах, от як на цьому конкретному полі. Ми вже зараз спостерігаємо тріщини на полі. Через ці тріщини буде і волога видуватися, і е, може оголятися коренева система. Вона може оголятися по ряду причин. Можливо, хтось пізно посіяв, обробив ґрунт, він ще не осів, і е, коренева система потім оголяється із-за перепаду температур, основі і зимових, от в лютому місяці, і, можливо, потім буде іще навесні. І поки ця рослинка розвинеться, поки вона почне е, кущення, тобто з'явиться вже другий пагон або четвертий листочок, то коренева система із-за того, що втрачається волога, вона може загинути. Що необхідно зробити, друзі? По-перше, необхідно е, всі площі, які слабо розвинуті, особливо, друзі, малоструктурні ґрунти, не дуже хороші попередники, ну, соняшник там інші. Необхідно обстежити, снігового покриву немає. І при можливості, друзі, якщо ви побачите оцей фактор випирання, необхідно або по невеличкій діагоналі поля провести е, обробіток кольчато-шпоровими катками. Друзі, не борінками, ні в якому випадку. Через те, що е, навіть самі легенькі райбороночки, легкі борони, вони просто отакі слабі рослини повиривають. І ви зменшите і так невелику густоту. Ну, відповідно, ви самі розумієте, коли рослина ще не куститься, вона має три листочки, а це ще кущення не настало. То і нехай ви там посіяли чи чотири мільйона, це чотириста рослин на квадратному метрі. В цілому, якщо буде додаткове весняне кущення, при нормальних умовах цієї густоти потім вистачить, щоб е, пшениця потім дала непоганий результат. Ну, повезе з дощиками, підживимо ми її. В таких е, випадку необхідно підживити по мерзлоталому ґрунту таку пшеницю, тобто зробити так зване регенеративне підживлення, ну, щоб вона додатково кустилася. Але ми говоримо сьогодні про такий негатив, як випирання посівів. Обов'язково зверніть на це увагу. На більш розвинутих посівах, де маємо вже три-чотири пагона, це може менше спостерігатися, але і там необхідно дивитися. Через те, що навіть в умовах одного поля може бути різна ситуація із станом посівів. Можливо, локально прийдеться десь невеликі ділянки прикатати кільчатошпоровими каточками. Це найкращий вихід з цієї ситуації. І тріщинки можна заробити, і придавити кореневу систему. Катати потрібно, коли чуть протряхне, не, не, не потрібно лізти в сирий ґрунт, фізично незрілий. Ми потім знову зробимо негатив, ґрунт буде налипати на каточки і виривати рослину. Тому, друзі, зверніть на це увагу, обстежте, проведіть моніторинг і е, збережіть ваші посіви, збережіть ваші кошти і отримайте хороший результат, хороший прибуток. Коментуйте, друзі, е, і задавайте запитання. Ми з командою Art Fields знайдемо час відповісти на ваші, тільки просимо адекватні питання. Е, я б сказав, без всяких задрочок, у нас немає часу відповідати на ті питання, які, ну, несуть, я б сказав би, такий не характер, який стосується конкретної теми, розумієте? І тоді ми дійсно знайдемо час відповідати. А на питання, які задаються, аби привернути до себе увагу, ми відповідати не будемо.
На все добре, з вами сьогодні Олексій Сергієнко, команда Art Fields, друзі, вподобаєчки, будь ласка. Ну, ми так любимо і вас, і ваші вподобаєчки. Вони все-таки, це ваша вдячність за нашу роботу на каналі Мистецтво поля Сергієнка, на найкращому аграрному ютуб каналі. І вони дають можливість інформацію піднімати до гори. Якщо буде така можливість у вас, ставайте спонсорами нашого каналу. Наголошую, що спонсори інтенсивної технології мають доступ до великої інформації, до е, наших е, наукових вебінарів, до різних матеріалів. І вони можуть один раз в місяць, як ми домовилися, зателефонувати мені, друзі, і отримати інформацію. Вже почали надходити від спонсорів дзвінки. Ми вдячні за це. І я сподіваюся, що е, вони отримують дійсно хороші рекомендації. На все добре. До зустрічі на каналі. Слава Україні! Ось ми бачимо, що робиться з ґрунтом. З'явилися тріщини. Ну, от на даному полі, на даному полі тут глибина сівби десь сантиметрів три. Ну, ґрунт добре структурований. Випирання, ми сподіваємося, його не буде, але волога через оці тріщини, вона тонами вже уходить. І тому дані поля необхідно дійсно також буде прикатати, щоб заробити дані тріщини через те, що ми втрачаємо дорогоцінну вологу. А е, випирання – це тоді, коли ми бачимо, е, коли неглибоко вона посіяна, і коли перепади, і коренева система, вона вже майже на горі. От таким чином. Тобто бувають такі, коли і глибина невелика, і ґрунт осідає. Ось навіть якщо ми посіяли на три сантиметри, осідає ґрунт, і коренева система, вона залишається на верху. Ну, відповідно, немає повітря, немає е, контакту з ґрунтом, і корінь, ну, а потім і рослина може загинути. Тобто це такий фактор випирання.